Друзі, мої вітання. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам. Значить, сьогодні таке знімлю коротеньке відео по поводу моїх нових довантажувачів на задні колеса. Ось як можна бачити, <clears throat> його рідне шифенговське. Так же само, ось на кантері. Чому я замінив їх? Значить, як і заявляє інструкція та виробник, що даний баласт важить 20 кг. Ну, в ньому 20 кг немає. Якщо видно, 13, 14, 15, ну майже 16 кг. Тобто, хто дивиться мій канал, то я свій трактор використовую для оранки. Всі знають, що ну, в кого є шифенги або не тільки шифенги, то ну, беремо по шифенгах. В мене шифенг, він же ДВ, він же Форте 240, без ведучого передка, тобто колесна база чи колесна формула 4 на 2 без блокіровки. Значить, не для всіх і не секрет, і то, що ну, для оранки, для якісної оранки, ну, 4 на 4 це є супер. Але ісходом із того маємо те, що маємо. І дякувати, так скажем, тому, що і це ми маємо. Бо дехто і цього не має. Ну, ідемо до того. Довго я думав, я там підложував, підставляв, не підставляв, а вставляв проміжуточний диск із двигунів серії ЯМЗ 236, 238. Він якраз, ну я зараз вам зніму, я зараз покажу, як він, до речі, тут також стоїть. Вернемося до моїх вантажів. Це тут що вибито, це я хотів вибити тут, знімлю, ось я покажу. Тут золотник, ну, штуцер, вентиль. Ну, я під нього хотів, щоб можна було, не знімаючи баласт, підкачувати колесо. То я оце вибивав з тієї сторони, там болгарочкою туди-сюди. Ну, як воно неякісно випало, то я, коротше, не хотів я тут вибивати, тому що треба було потрібно шпицю тут обрізати. Значить, з чого він зроблений?
Це колесо від мотоцикла МТ-10. МТ-10, МТ-9, Касік, Урал на 19. У мене он там стоїть мотоблок Фортешка шістерка. Колись я був в інтернеті, ще в мене трактора не було. Перший мій цей придбаний був мотоблок Форте. Десь я в інтернеті там видивився, був, що робили. Ну, я мотоблоком там, якщо я не помиляюся, начебто на каналі є, а може і немає вже відео. Я, ну, своїх, грубо говоря, 10 соток, ну, перший рік мотоблоком горов. Як це не дивно звучить, але я пробував. Ну, кортіло, як той казав, оскому збити і. Але дійдемо до цих ґрунто, чи цих вантажів. І подивився в одної людини, що він, тобто, залив колеса, такі ж колеса, ну не чи такі на 19, чи, можливо, на 18, а може і на 17. Ну, з розміром я не буду сперечатися. Він залив бетоном і поробив, зробив з нього ґрунтозацепи. Ось як можна бачити, я так само зробив шпильки під ступицю мотоблочну. Тут вибив почіпники всі. Ну, хорошо, да, залитий бетон хороший. Але, як виявилося, ну, трішки з вагою був для того мотоблока перебор. Ну як, він крутив його, тягнув усе, але, ну, мені з ним паршивенько було. Можливо, було б, щоб він широкий був, тоді було б ще краще. Але він вузький і сильно стряг у землю на мотоблокові. Ну, цю задію чи ідею я закинув. Довго вона в мене валялася, <clears throat> як не в одному місці, то в другому, то в третьому. І, ну так, подивлюся, начебто і десь би воно прийшло. Ну, думаю, якщо ні, хай валяється. Як може, коли буде трактор, то буде в якості грузів десь кудись. А ні, то, ну, викинути завжди. І тут якось я дивився, дивився, дивився на нього. Підходить сезон оранки.
І, так скажем, чому б і не попробувати? Все рівно воно є вже. Воно вже є готове, залите. Значить що? Я взяв, обрізав оці шпильки, обрізав тут уголки були приварені, обрізав уголки, позачищав і все. Притулив його, приставив. Але він, ось як можна бачити, ось цим буртом упирався в першу потайку на дискові. Тобто, ну, він за диска виглядав би за колесо десь на такого, ну, сантиметрів, не знаю, ще на 5, як зараз є. Отак, як зараз є, ось, то він виглядає, ну, майже як заводський. Він чуть-чуть виступає за колесо. Що є дуже, дуже добре, що центр тяги чи центр ваги майже на центр осі. Тобто, що ні подшипнику, нічому воно не, так скажемо, не грозить. Вага даного оцього груза 32 кг. Це на колесо. Так же само з цієї сторони. Ось як можна бачити. Ось. Ну, тут я не відбивав нічого, тому цей якісно, ну, як то я казав, однієї форми. А в тому колись буде раствор, приваримо пару шпиць і зробимо, заарміруємо і залиємо назад бетоном. Ну, то таке. Зараз я коротенько вам <clears throat> знімлю, покажу, що я зробив, бо там людина вже запитувала. Так, також дивимося. Ось як можна бачити, так як я і казав, за оцей проміжний диск, трошки щось сонце, проміжний диск зчеплення двигунів ЯМЗ 236-238. Це він стояв, оцей проміжний, потім рідний диск. Якби, може, можливо, хтось десь, ну це я так, я ж кажу, що даю комусь як за ідею.
Можливо, хтось знайде отакий блін, ну, проміжний диск. Іменно, бо КАМАЗ не підходить. СМДовський також не підходить. Оцей Ямзовський, він якраз, як можна бачити, якраз ось цими чотирма своїми цими вухами якраз стає в диск. Чітко, що він не гепає. І оцей центральний отвір у цьому дискові якраз входить на шпильки туди. Отак. За болти, що не це. Бо є один якийсь я приміряв, оце все в діаметру класно. А отут, якщо я не помиляюся, потрібно 210 мм, ну 21 см. Щоб не менше як 21 см. То, якщо хто знайде, ну, виходить, отой рідний груз і вантаж, і два оцих стає класно. Можна вставити два оцих проміжних і поставити рідний, і нічого не потрібно чудити. Або, якщо можливо, ну, в мене стояв отой і стояв оцей. Тобто вага оцього також 15 кг. Оце оцього проміжного диска 15 кг. Тобто стояло 16 і 15 і було 31 кг. Ну, як ну, для оранки мені він буксує. Буксує це точно. То я поставив оцей диск. Ну, на ту сторону мені, мабуть, там на тій стороні немає поки що. Де, ну, через ну, ближче время буде, тому що там людина пообіцяла мені десь знайде. Ну, не обіцяє, що він точно ямзовський. Тобто 32 кілограма саморобний і 15 кілограм оцей. І в сумарності виходить, що 47 кілограм на колесо. Ну, друзі, я вам скажу результат, ну, зразу. Він іде, геть я з ними щось їздю. Він іде класно, м'яко.
Не гипає, не кидає. Чіпляв я два плуга, в мене 2 по 25. Один плуг 2 по 25 і один плуг 1,35. Ну, чіпляв я 2 по 25, то тесть дивився ззаді, то каже, що колесо це геть і признака немає, щоб пробуксуватися. З догружателем, з усім, так як положено. То каже, що в колесо взагалі не буксує. Ну, я зразу чую по тракторі, і руля не вивертає нічого. Вкинув, я геть плуга не регулював нічого, то нацепив, вкинув борозну і все. Трактор йде, ну, класно. Ну, я б, ну, це що да, що правда, то правда. Так же само з плугом 1,35. Ну, він його, ну, блін, ну, четвертою солодить, аж гай шумить. І без навантаження, без нічого, просто я ж кажу, що колесо не буксує нічого. Ну, дійдемо до того, бо батарея вже слабенька. Значить, що я зробив? В цьому диску, щоб він став як треба потрібно в оцю кайомку, значить, я обрізав ось один бурт, де тримає покришку. Все. Одна є, одну обрізав. Потім всередину. Тут вибив почіпники. Ну, в кого є токарний станок, класно. В кого нема токарного, я набивав сюди труб. Тут набито три труби, більша, менша і ще менша. Потім повикручував тут шпильки, на, щоб держало той вантаж. Ну, правда, я сюди одну не поставив, бо не було в мене болта одного. Сюди, виходить, на цей прикрутив болтами. Прикрутив, все, він держиться на двох болтах, зробив така пластина, прикручена болтами. А це, <clears throat> ну, в мене було два болта крепостю 10,9, такі я не, ну, це на 22 начебто. Приварив по центру і все. Надіваю, ну, під вентиль, то це я вибивав, ось, ну, щоб можна було качати колесо, але це під вентиль ось вирізав і все. Ну, класно. Груз на шпильку цю надів, гайкою, ось гайкою <clears throat> законтрогаїв і все. Катається він з цим, це колесо, ніде воно не гепає, не стукає, не бухкає, не клацає. Тож, можливо, кому буде цікаво дане Так скажем, дане відео. Можете робити. Можете робити. В оранці, хто орає, в оранці замітите, ну, результат класний. Це я вам даю 100%. І, ну, далі побачимо. То, що на трактор він виходить, що грузи не на весь трактор давлять, там, не на чулок, ні на що. Просто держать на вантаж, іде все на колесо. Тобто, ну, крутний момент, ну, він не широкий. Якби я там збільшив ширину колеса, щоб було навантаження там на шестерню в КПП і те, і так далі. Я думаю, це взагалі буде ще плюс. Чому? Плюс для диференціала, тому що в оранці, якщо постійно одне колесо молотить, ну а я гораю байдуже, що він це тракторець, що я мотоблоком, ну, не менше 20 см горанка. Ну, я рахую так. Якщо великий трактор, то більше. А оцим не менше як 20. Все. Менше як 20 я не луплю. Це я і для себе, ну, я по людях я не гораю, а це для себе, і там я за орендну плату городу, то це в якості орендної плати, то це я людині гораю там 10 соток городу. Все. Але оранка, то це я, ну, менше 20. То це краще, як колесо не буксує. І на сателіти, ну, я рахую, що нормально. До 50 кг, я вважаю, на колесо можна чіпляти сміливо. Що не потрібно там грузити на нього, так як в мене є там деякі відео, як я люцерку переорував, що клав один мішок, потім два мішка на крило сюди ложив, щоб ну, 50-60 кг накладав, щоб він менше буксував. То не є результативним, він все рівно буксує. Тому що весь, считайте, те, що ми наложуємо, чи я наложую, фактично воно розподіляється на весь трактор, той баласт. Байдуже, що він лежить на крилові. Він, ну, дає результат, ну трішки не такий, все рівно. А коли весь вантаж на колесі, от іменно чому на і, ну, зарубіжних тракторах, ви подивіться, які там грузи. Там грузи, блін, по тоні на колесові. Ну, я розумію, що там розрахунки інженера проводили на це все діло, а це якби китайський трактор. Але ж, якби, припустимо, теж не якийсь там китаєць сидів, і не думав, то вони б оцей, там хоча 20 кг, грубо говоря, вони закажуть, що, ну, можливо, в кого є по 20, ну, в мене нема, там 16, 1, 16, 1, 17 кг, то вони б оцього по 20 кг сюди б не чіпляли. Тож, я думаю, тих самих 30 кг лишніх, воно ну, кашу масла не спортить. Це моя суб'єктивна думка. Я нікого не агітірую, нікого не заставляю, нікого, щоб потім не було, якщо, не дай Боже, десь щось. Але є такі умніки, ну, не умніки, а вмудряються люди, що без нічого вривати все на світі. Ну, просто-напросто. Тож, як казав, що з дуру можна <clears throat> і стікляного поламати. Ну, так що будемо закінчувати, тому я думав коротеньке відео, але в мене, я бачу, як завжди, виходить не менше, як там 20-30 хвилин відосики. Ну що ж, друзі, я всім дякую за перегляди. Ставимо, даже коментуємо, пальці вгору. Ну, будь-який коментар, я вважаю, буде корисним і в тому числі і для мене. Ну що ж, всім дякую за увагу. На все добре.